Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, хто з'єднані з нами в молитві. Дякую щиро за спільну молитву. Дякую всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме ваші пожертви. Я бачу, що і вчора ще так само були пожертви, то на Анну Марію, знаєте, з тої нагоди, що це чудесна дитина. Ну, то і так, і так, вони всі ці кошти ми даємо на наших хлопців, на Збройні Сили, на підтримку наших хлопців. Але, знаєте, кожна людина, яка долучається до цього, сьогодні воно, ну, так собі. Але прийде час, і це буде дуже важно, знаєте, для дітей наших, для наших внуків, які будуть після нас, і буде цікаво, хто як брав участь, хто як збирав кошти, розумієте, і так далі. <clears throat> Я хочу з вами поділитися одною такою дуже цікавою ситуацією. У нас тут у Дніпрі був випадок, може, ви і чули, бачили, що військовий десь там ударив дитину. Знаєш, так звучить, так, військовий побив дитину. Ну і тут навіть була передача по нашому телебаченню, тут показували, і були там і люди, які бачили то все. Ну, досить того, так, у двох словах, чому я за них згадав, за цих хлопців? Тому що це, ну, діти як діти, підлітки, розумієте. Вони десь там у дворику бавилися, скакали там на тих гойдалках, на стіл вилізли, там скакали, щось там шуміли. Ну і військовий зробив зауваження. Один раз сказав, <coughs> другий, ну, вони йому відповіли якось так, так як то нинішня безконтрольна молодь може відповідати. І він десь там не стримався, дав їм трохи поза вуха. Я би так само зробив на його місці. З усієї пошани до всіх дітей, до всіх батьків, до всіх вас. Я би зробив так само. Тому що Христос брав батіг і виганяв з храму, розумієте, тих, що чинили безчинства. Ну, часом треба людину спам'ятати. Але тут не суть в тому. Чому я про них говорю? Оці бешкетники, які потім ще й проблеми зробили військовому, бо тому що у нас є права, у нас є то, не можна дитину бити. І друга сторона, Анна Марія, дитина, яка збирає гроші для ЗСУ, сліпа з народження. Дитині 10 років, вона назбирала більше як 3 мільйона гривень.
І вона взнала, що ми є волонтери, вона дивиться наш канал. І вони приїхали сюди з мамою, приїхала сюди дитина, заспівала нам тут пісень. Люди зібрали гроші. Чуєте? Одна дитина сліпа ходить, збирає гроші для військових, а другі здорові пащикують до військових. Чуєте різницю чи ні? Це є хвороба суспільства. Це ми винуваті. Тато, мама, сусіди, дорослі, вчителі. Бо тому що, якщо пише у Святому Письмі приповідки Соломона, наймудрішого царя, наймудрішого пророка, пише Соломон у своїй премудрості: батько, який шкодує своїй дитині різки, він її не любить. Це не означає, що дітей треба бити. Але дітей треба вчити справедливості, так як Бог за добро нагороджує, а за зло карає. Дітей треба нагороджувати і карати. Але дивіться, в чому наша біда. Наша нагорода не співвідносна із нашою карою. Розумієте? Винагорода має бути така: погладив по голові, гарний хлопчик. І кара така собі: а ну ти нечемний. А в нас що? Не просто похвалив, погладив по голові. Айфон купи мені, Xbox хочу. За там 500 чи 600 доларів. А кара? Ні, ні, кара ні. Як дитину карати? Та ви що? Як дитина має навчитися справедливості? Відчуваєте, який перекос? Тому треба це вирівнювати. Я не за те, щоб дітей били до каліцтва, най Бог боронить, це не можна робити. Але кара має бути. Ти накараний, ти покараний, все. Півдня вже не користуйся телефоном. Для нього це гірша кара, ліпше б його вибив паском по плечах, розумієш? Лиш би по телефону не забирав. Або ще там щось. Не підеш гуляти, книжку будеш читати, заставте його читати книжку. От така кара має бути. Але це є кара, дитина має знати, що за добро винагорода, за непослух кара. А бити, ну як бити?
Покарання має бути розумне, і воно має приносити виховний ефект. Бо якщо ви дитину покараєте несправедливо, ви втратите дитину. Ви ніколи потім не відновите своїх відносин з нею. Ніколи. Якщо ви її покараєте несправедливо. Якщо у вас є сумнів, краще простити. Ну, ні в якому разі не наказуйте дітей, якщо ви, ну, не наказуйте їх несправедливо.